До вашої уваги вхідні металеві двері, комплектація люкс, модель Поло. Полотно товщиною сто десять міліметрів, посилене, має шістнадцять ребер жорсткості, утеплене мінеральною ватою та має три контури ущільнення. Зовні М Д Ф накладка товщиною шістнадцять міліметрів, в кольорі мармур темний з чорним алюмінієвим молдингом. З внутрішньої сторони М Д Ф накладка товщиною десять міліметрів в кольорі бетон сніжний. Замки верхні Securemme двадцять дев'ятнадцять, нижні Securemme двадцять шістдесят один, захищені металевими карманами. Чорна квадратна фурнітура з чорним циліндром Securemme К два. Рама товщиною сто двадцять міліметрів, утеплена мінеральною ватою. Має регулятор прижиму полотна та посилені пластини під кожний рігель замка. Три петлі та три антизрізи. Лиштва виконана в одному рівні з зовнішньою накладкою.